Шампунь – це не просто засіб для догляду за волоссям, а результат складного виробничого процесу, в якому ретельно підбираються інгредієнти та дотримуються технологічні стандарти. Якість шампуню визначається точністю дотримання рецептури та рівномірністю розподілу активних речовин у складі. Вода, поверхнево-активні речовини, згущувачі, зволожуючі компоненти, ароматизатори та консерванти повинні бути рівномірно змішані для досягнення стабільної текстури та бажаних властивостей продукту. Традиційно для цього використовують великі змішувальні ємності для попереднього перемішування та гомогенізатори для диспергування компонентів, але використання кількох одиниць обладнання збільшує тривалість процесу та витрати виробництва. Виходячи з цього, спеціалістами компанії GlobeCore була розроблена технологія виробництва шампуню з використанням змішуючих установок типу U S B п'ять. Установка U S B п'ять працює за циклічним принципом, реалізуючи точне дозування компонентів у реакторну ємність, де відбувається їх інтенсивне змішування за рахунок роботи високошвидкісної імпелерної мішалки. За ходом змішування можна спостерігати через спеціальне оглядове вікно. У процесі виробництва шампуню на установках U S B п'ять можуть використовуватися до шести компонентів, включно з основними складниками, стабілізаторами, ароматизаторами та іншими допоміжними речовинами. Серед основних переваг установки U S B п'ять – можливість роботи з компонентами в різній формі, рідка, порошки, гранули, а також компонентами різної густини. Гнучкість у налаштуванні рецептури: виробник може коригувати співвідношення компонентів, регулювати швидкість змішування та адаптувати процес до специфічних вимог. Автоматизація процесу: оператору достатньо задати параметри змішування, після чого система протягом циклу виконує всі операції в автоматичному режимі. Широкий діапазон продуктивності: компанія GlobeCore випускає установки U S B п'ять для виробництва шампуню з продуктивністю від сотень до тисяч літрів готового продукту за один цикл. Завдяки установці U S B п'ять виробники отримують стабільну якість шампуню, забезпечуючи необхідну густину, рівномірний розподіл активних речовин та бажану текстуру продукту. А які проблеми, що складно вирішуються, є на вашому хімічному виробництві? Розкажіть про них у коментарях. Додаткову інформацію про технологію та обладнання GlobeCore для виробництва шампуней ви можете знайти, перейшовши за посиланням у першому коментарі або на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка GlobeCore крапка ком.